Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з тими, хто вже все перепробував. Мене звуть В'ячеслав Кравцов, я супроводжую експертів і підприємців до великих цілей через тілесну трансформацію та роботу з підсвідомістю. У багатьох експертів за плечима роки терапії, десятки ретритів, розібрана по кісточках дитинство, пропрацьована карма і, можливо, навіть минулі життя. Ви знаєте про себе все. Ви знаєте, чому ви так реагуєте. Ви знаєте свої травми в обличчя, ви вмієте медитувати, але десь глибоко всередині є відчуття порожнечі. Ти ніби все розумієш, але живеш на 30-40% від своєї реальної потужності. Гроші начебто є, але вони даються ціною постійної напруги. Стосунки начебто теж все окей, але немає відчуття тотального так. І ти ніби купив крутий Феррарі, вивчив всі інструкції, але їдеш на ручнику по сільській дорозі. І цей підкаст не про нові знання, він про те, щоб відчути, де саме ти тиснеш на гальма, коли голова намагається тиснути на газ. Знаєте ось цю паску? Я зрозумію, чому я боюся масштабуватися. Це все через тата. І що? Наступного дня масштаб стався? Ні. Тому що реальність змінюється не тоді, коли ти зрозумів, коли спіймав інсайти, а тоді, коли в тебе змінився стан. І давайте з вами уявимо, що ваша свідомість – це операційна система, а ваше тіло – це залізо, материнська плата. І ви можете встановити найсучасніший софт, там назвемо його «Успішний мільйонер 2.0», але якщо плата перегріта або контакти окислилися, програма просто не запуститься. Вона буде висіти. Тіло наше не живе у усвідомленнях, воно живе в напругах. І голова може бути дуже духовною і розумною, але якщо в грудях є відчуття сталевого обручу, у животі тривожний вузол, а ноги ви відчуваєте, ніби вони ватні, ваша реальність буде будуватися саме з цього заліза. Змінюється не те, що ми розуміємо розумом, змінюється те, що розслабилося в тілі.
Якщо вузол у животі не розпустився, ти і далі будеш приймати рішення зі стану дефіциту. Скільки б афірмацій про достаток ти б не промовив. І часто ми думаємо, що нас зупиняє лінь чи саботаж. Але насправді це працює інакше. Це звучить як «я ще не готовий». Треба ще один курс. Я ще трохи попрацюю на цю тему з мамою. Це безпека старого болю. Для вашої нервової системи старий біль, маленькі гроші та самотність – це територія, де ви вижили. А отже, там безпечно. А великий масштаб, велика відповідальність і проявленість – це невідомість. А невідомість для нашого тіла – це загроза. І ось ти такий усвідомлений, прокачаний, підходиш до дверей своєї мрії, а тіло каже: нікуди ми не підемо, там можуть вбити. І ти знову йдеш, правильно, на ще один курс, до ще одного терапевта. Тільки б не робити оцей крок у нову свою реальність. Оце і є та внутрішня стіна, внутрішня стеля, про яку так багато говорять. Ви не боретеся зі світом, ви боретесь зі своєю нервовою системою, яка просто намагається вас врятувати від небезпечного успіху. У нас так працює, що голова думає, а тіло пам'ятає. Воно пам'ятає ось той момент, коли ти вперше проявив силу і отримав по руках, коли ти хотів свободи, а отримав біль. І сьогодні ти хочеш масштабу, ти кажеш: я готовий до мільйонів. А тіло в цей момент піднімає стару пам'ять, з'являється тривога, втома, раптом хочеться послати всіх подалі або просто захворіти. Я часто бачу це у своєму особистому супроводі. Людина приходить в темі, вона все знає, але як тільки ми йдемо в її запит про гроші, у неї перехоплює подих. При цьому розум починає розповідати, та все ж окей, а тіло кричить: ні-ні-ні, стій. Ми працюємо не з цілями, ми працюємо якраз з тими точками в тілі, де колись була поставлена заборона на життя. І своє завдання я бачу, щоб не навчити вас чомусь новому, а повернути якраз доступ до тієї потужності, яка у вас вже є, але яка просто заблокована цими старими запобіжниками.
Запам'ятайте, що гроші – це не цифри на картці, це показник того, наскільки енергії життя твоє тіло здатне пропустити через себе і не згоріти. І стосунки – це не про того самого, це про те, скільки близькості ти реально витримуєш в цих стосунках. Бо більшість людей тікають від близькості в голову і в роздуми про стосунки, бо тіло просто не має усього досвіду для такої глибини, для таких стосунків. Немає такого файла у твоїй програмі. Масштаб – це не стратегія, це стан. Якщо твій внутрішній контейнер розрахований на літр, то скільки б океан не намагався в тебе влитися, у тебе залишиться лише літр. І решта прольється повз тебе або зруйнує тебе. І тут є вихід – це розвиток своєї чутливості. Це не про те, щоб бути ніжним, це про те, щоб вийти з режиму робота. Ми вже живемо багато на автопілоті, ми звикли до тривоги, поспіху і стиску, і ми стали вважати це нормою. Але, друзі, це не норма, це шум, який заважає почути свій справжній імпульс. Коли ти починаєш відчувати, ось тут, зараз я зрадив собі, ось тут я стиснувся або злякався оцінки, ось тут я живу не своєю силою, а намагаюся комусь щось довести. Ось тільки тоді з'являється вибір. І вибір він якраз в тому, щоб вимкнути оцей автопілот і нарешті взяти кермо у свої руки. І якщо ви зараз слухаєте це і відчуваєте, так, це про мене, я можу більше, але я впираюся в невидиму стелю, знай, що це не проблема. Це твій сигнал, твій внутрішній Феррарі просто втомився стояти на ручнику. Іноді нам просто потрібен хтось, хто допоможе побачити ці затиснуті місця збоку. Побачити, де саме ти перекрив кран своєї енергії. Саме тому я проводжу діагностичні сесії. Це 30 хвилин, де ми не займаємося лікуванням, ми просто дивимося, де ти зараз, куди хочеш прийти і що саме в твоєму тілі каже ні. Це про нашу чесність з собою. І посилання для запису під цим відео. І навіть якщо ти нічого не будеш змінювати сьогодні, цим теж все окей. Просто зроби один дих і відчуй, де зараз у твоєму тілі живе напруга. І просто дай трохи туди уваги. І твоє тіло вже знає дорогу до твоєї повної потужності. Йому просто треба не заважати.
До зустрічі!